Якщо людина встановила імплантант, як довго він приживається?
Це все питання індивідуально, дуже часто від 3 до 6 місяців. Дуже часто буває таке, що після встановлення імплантата вже фіксується певна ортопедична конструкція, щоб людина могла банально їсти. Це ще не означає, що ви вже можете там їсти дуже тверду їжу і себе повноцінно відчувати, ну, так, як було з своїми зубами. Ці імплантати мають прижитися, тобто хоча б від 3 до 6 місяців треба поводитися акуратніше, менше вживати гарячого, твердої їжі, не зловживати з гігієною, чистити зуби хоча б двічі разів на день.
То десь імплантант – це сам дюбель, який вкручується в кістку, да?
Так, імплантат – це дюбель, так.
А я думаю, оцей зуб штучний робити, це прийшов, тобі вкрутили, зуб вставили цю стоматологічну конструкцію, пішов. То не так виявляється.
Ну, зазвичай можна так зробити. Можна. І це на сьогоднішній день робиться. Ми це робимо, але бувають випадки, коли умови просто не дозволяють. І хірург, коли вже безпосередньо робить хірургічне втручання, він бачить, що краще все-таки не ставити безпосередньо з навантаженням, відкладемо цей момент на трошки пізніше і так. Але дуже часто буває таке, що ми зразу фіксуємо ортопедичну конструкцію. Вона зазвичай тимчасова, для того, щоб потім можна було проконтролювати і стан ясен, і як вони себе поведуть. Прижився чи не прижився? Ну, от як буває, коли людина встановила собі кілька зубних імплантатів в кожному індивідуальному порядку, і вони не прижились. Дуже велика частина пацієнтів, навіть з цукровим діабетом, мають проблеми з імплантатами в тому випадку, якщо немає гігієни або вона просто недостатня. Тому що бактерії, які є в ротовій порожнині, вони просто руйнують. Чим більше бактерій, тим більше нальоту. Чим більше нальоту, тим більше каміння. Чим більше каміння, тим більше проблем з яснами.
Все, чистити зуби і буде краще приживатися імплантант.
Чистити зуби двічі на день хоча б.
Ну все, будемо дякувати.